Вже другий відомий соратник Кадирова загинув в Україні за останні дні. Лише вчора ЗМІ повідомляли про загибель одного з командирів батальйону «Ахмат» Євгенія Пісаренка. І ось уже сьогодні прийшла новина про загибель іншого відомого кадирівця Іслама Хізрієва, який до війни був представником Кадирова у північно-західному федеральному окрузі Росії. За даними російських телеграм-каналів, Хізрієв отримав в Україні важке поранення і був доставлений до Санкт-Петербурга, де помер від ран у військово-медичній академії. Восени 2021 року Хізрієв став фігурантом великого скандалу, пов'язаного з наркотиками. Тоді його затримали співробітники дорожньої поліції у Санкт-Петербурзі, які вилучили у кадирівця 3 грами наркотичних речовин. Відносно Хізрієва було порушено кримінальну справу за статтею «Незаконне придбання наркотиків у великому розмірі». Проте в'язниці йому вдалося уникнути, і замість відсидки він поїхав на війну в Україну, звідки живим вже не повернувся. Чутки про те, що розташування кадирівців нещодавно потрапило під удар українських ракет в окупованому Приморську Запорізької області, вже з'являлися у російських телеграм-каналах. Тоді зазначалося, що внаслідок того удару поранення отримав Адам Делімханов, найближчий соратник Кадирова. Згодом Делімханов виявився живим, а ось Хізрієву, як бачимо, пощастило куди менше.